Нічого.
Давай, давай.
О, давай, давай, давай!
Давай, давай.
Давай, малий, давай, давай, давай. Жми, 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 давай, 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 давай.
Піджимай, піджимай! Жми! Кок лівою!
Чуть-чуть, давай, давай, жми, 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 давай.
Ні, апперкот! Держися!
Давай, жми. Давай, маленький, давай, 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 чуть-чуть.
30 секунд.
Жми, давай, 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 жми, жми.
Хоть троху, давай!
Жми, жми. Давай, давай, ще трошки, давай.
Ні, ні, давай!
Да.
Давай, давай.
Давай!
Схавай!
Повертай, повертай, я повертай!
Давай, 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 давай. Давай, жми. Тисни, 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 тисни.
Та ні, той приближається до лінії.
Повертай, повертай.
Пройшло 4 часа. Скільки часу?
Так.
Колеса у того мелкого.
Поки що.
Давай, давай, сейчас вийде, сейчас вийде, сейчас. Подожди секунду, секунду, воно сейчас вийде.
Але там. Стоп, не підходь.
Секунду, зараз вийде.
Стоп, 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 стоп. Не підходь, не підходи. Куди?
Сказали стоп, стоп, казали.
Куди? Ні.
Ні-ні-ні, стоп, він повністю не вийде.
Ні, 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 ні.
Казали стоп, от стоять.
Ні, ні. Раунд може бути продовжений по рішенню судді.
Ми такого не казали, це несправедливо, як мінімум.
Читайте правила.
Та нема.
Читайте правила. Читайте правила.
Ой, чекай, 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 чекай.
Та це все вже.
Давай, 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 давай.
Це вже, я вже бачу траєкторію, нема смислу.
Так, я ще даю. Так, даю 10 секунд.
А це все вже.
Але вже скоріше за все.
Стоп, нічого.
Так.
О, ні-ні-ні, починає вирівнюватись. Починає заїжджати в коло.
Так.
Давай, о, ні, я бачу. Ні, він все-таки рухається наш вперед. Я бачу.
Вперед.
Так, рухається вперед.
Мінімальна швидкість зараз є.
Так, все, цей стоїть.
Ні-ні-ні, рухається вперед, заходить.
Комедія.
Зайшов.
Та знову зайшов.
Мені десь треба перезапустити.